Коко знижки травня на Тизин 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Такого більше ніде не існує. Суцільне море, але без води. Екологи шоковані. Що утворилося на місці Каховського водосховища через рік після підриву росіянами Каховської ГЕС, в чому родзинка цієї території та чому це місце вважається сакральним для українців, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 6 червня 2023 року російськими окупаційними військами було здійснено підрив Каховської ГЕС. Крім греблі, російські окупанти підірвали турбіни та генератори станції. Велика вода зносила все на своєму шляху, руйнувала житлові будинки, споруди, промислові і комерційні об'єкти. Місцевих жителів почали евакуйовувати. Експерти назвали підрив Каховської ГЕС найбільшою техногенною катастрофою в Європі, а екологи порівняли трагедію з вибухом атомної бомби чи аварією на АЕС. Одразу після катастрофи, що призвела до загибелі сотень людей та знищення природи, лунали сумні прогнози. Припускали, що тут буде або мертва земля, або болото на багато років. Але нині є всі ознаки того, що природа Великого Лугу відновлюється швидкими темпами. Сам факт розміщення Запорізької січі на території Великого Лугу робить цю місцевість одним з найважливіших природно-історичних об'єктів для України, запевняє вчитель історії Артур Бабенко у проєкті «Уроки історії» у сніданку з 1+1.
Ми можемо порівняти ці території з супермаркетом під відкритим небом. Хто умів займатися господарюванням, той міг взяти з цих земель все, що тільки завгодно.
Мине час, і на цих землях козаки почнуть засновувати славетні Запорізькі січі. Територія Великого Лугу для козаків стала символом безпеки та свободи. Саме тому в українському фольклорі ці території називали батьком, а Запорізьку Січ називали мамою. Ці території були важливі через те, що плавні в районі Великого Лугу захищали січі та козацтво від нападу ворогів. Ну а через Дніпро можна було пересуватись до різних територій, а також діставатись до Чорного моря і здійснювати свої походи, в тому числі на територію Османської імперії. У середині ХХ століття цей регіон докорінно змінився. Саме тоді ударними темпами почали втілювати сталінський план перетворення природи. Розпочалось грандіозне будівництво Каховського гідровузла, ГЕС, водосховища та системи каналів. Завдяки будівництву Каховського водосховища населення півдня України отримало доступ до питної води. Також це сприяло покращенню сільського господарства завдяки створенню системи каналів як на території Херсонської і Запорізької областей, так і на території Кримського півострова. Ну а завдяки будівництву Запорізької атомної електростанції мільйони людей та багато заводів отримали важливу енергію. Однак у цього покращення була висока ціна. Під час будівництва затопили десятки тисяч гектарів найродючіших земель, лісів та озер.
І хоча ця частина долини Дніпра є колискою української державності і місцем концентрації колосальної історичної та археологічної спадщини, саме цей об'єкт є практично невивченим істориками та археологами. Єдиної думки про те, що робити з цією територією, немає. Енергетики хочуть відбудувати ГЕС, натомість природоохоронці закликають відродити Великий Луг як природний заповідник і об'єкт історичної пам'яті. Ба більше, природа вже сказала своє слово. Минув рік і на місці Каховського водосховища утворилося унікальне явище, яким захоплюється еколог Вадим Манюк. 150 тисяч гектарів вербового лісу. Він сподівався на місці Каховського моря побачити якісь відкриті ділянки ґрунту та хоча б маленькі озера, а побачив суцільне море верби. Про це еколог розповів в інтерв'ю «Суспільне Дніпро».
Я все ж очікував, що буде більше води, десь могли би бути видні плеса озер, якісь рукави. Я не врахував, що верба піднялася дуже високо. Вона приховує, якщо десь лишилися вікна з водою. Я думав, все ж будуть якісь відкриті ділянки. Це неймовірно. Можна з упевненістю сказати, що такого явища на планеті більше ніде не існує.
Виявилось, що умови, які утворилися на дні Каховського моря після знищення ГЕС, ідеальні для проростання верби.
Абсолютно очікувано було, що саме верба займе такі позиції в плавнях, тому що це дерево-піонер, тобто вона завжди по річках, по річкових долинах вздовж водойм першою розселяється на піщаних мілинах, на косах. Відповідно, дно Каховського моря в перший рік після зруйнування греблі стало величезною такою піщаною косою. Ці умови просто ідеальні для проростання верби. Вражає те, скільки насіння, яка насіннєва база літає у повітрі, адже за один сезон фактично не звідкіля його вистачило, щоб засіяти весь Великий Луг. Майже 150 тисяч гектарів природних насаджень утворилося.
Якщо дивитись на ліс в цілому, каже еколог, то він однорослий. У середньому рослини, які зростають, досягли 2,5-3,5 метра у висоту. Вадим Манюк зауважив, що все, що на цьому місці могло прорости, вже проросло.
Тепер дерева між собою будуть конкурувати, а з часом почнеться природний процес саморозріджування. Якщо зараз на один квадратний метр припадає до 20 рослин, з часом залишиться одна. Врешті-решт на 10 метрів залишиться лише одне дерево. Це дуже поступовий процес, коли ліс саморозріджується.
Одразу від берега колишньої водойми тепер йде суцільна стіна верби. Поряд із нею помітна вузенька смуга очерету. Подекуди відніються окремі рослини напівбур'янових видів і навіть щавель.
Це тому, що поряд село. Якби поряд була степова ділянка, ми бачили так само степові види рослини. Щавель водяний – типовий такий плавневий вид, йому потрібна вода. Зараз він її тягне з тріщин у глибині, але якщо далі нічого не буде мінятись, то тут буде сухіше і вологолюбиві види поступово зникатимуть.
Шпарини, які утворилися на дні Каховського водосховища через пересихання мулу, також виконують екологічну функцію, каже Вадим Манюк. З них проростає мох і навіть каркаси.
Каркас західний проростає збоку, зі шпарин. Якби тут був суцільний ґрунт без тріщин, у цих насінин не було би шансів прорости. У цих шпаринах з часом буде найбагатший ґрунт через те, що у нього все буде стікатися. Для нас це шпарина, а для екосистеми це щось необхідне, те, що створює додаткове біорізноманіття.
Нагадаю, що раніше у мережу потрапили супутникові знімки, де значна частина Каховського водосховища була вкрита водою. Причини такого явища також пояснив еколог Вадим Манюк. Він запевнив, все, що відбувається, тільки на користь екосистемі місцевості. Ба більше, такого явища не спостерігалося більш ніж 65 років.
Але там є така закономірність. В деяких ділянках Великого Лугу є місця, які раніше називали лимани. Це такі найбільш знижені частини, куди вода завжди перебувала весною і трималася там весь сезон. Вони до літа поступово пересихали, але це були такі озерні системи, які тримали велику кількість води.
Зараз відбувається те саме, тобто найбільше води зараз у тих місцях, які раніше називалися лиманами. Такого не було 65 років. Те, що це відбувається, це дуже позитивний процес, тому що для того, щоб плавні Великого Лугу, який може відродитися, були, їм життєво потрібна весняна повінь. Якщо цього не буде, плавні просто деградують, не буде того ефекту, який ми очікуємо.
За його словами, вода у Каховському водосховищі позитивно впливає на екологію, тому що всі екосистеми, які зараз відтворюються, фактично на місці водосховища, на місці, де був Великий Луг, це екосистеми, пов'язані з водою.
Якщо зараз би води було мало, то до кінця літа там би було пересихання, і тоді ці молоді ліси могли просто висохнути. Це дуже небезпечно. Це все було водосховищем, і ми нічого не можемо зараз прогнозувати точно. Але можна сказати дуже приблизно, що якщо нового прибуття води не буде в таких об'ємах, як зараз, то цього вистачить, щоб за місяць, може навіть менше, щоб вода вся зійшла до моря і прийшла до того рівня, який був восени. Дуже добре, коли у плавнях Дніпра вода пульсує, тобто вона проходить, наповнює плавні та потім йде з плавнів. Коливання рівня для таких систем потрібні. Тобто спочатку течія з Дніпра у плавні, а потім з плавнів у Дніпро. Оцей постійний рух, він оживляє систему, вона ліпше насичується киснем. Екосистема більш стабільна, більш повноцінним живе життям. І тому так має бути.
Як бачимо, води вистачило, і наразі ми можемо спостерігати унікальне явище – 150 гектарів Каховського моря верби. До слова, уряд дозволив використовувати землі Каховського водосховища лише для його відновлення та будівництва гідротехнічних споруд. Цільове призначення землі Каховського водосховища змінювати не будуть. Про це йдеться у постанові уряду. Рішення буде чинним на період дії воєнного стану та протягом 5 років після його припинення чи скасування. А ви б хотіли побачити унікальне Каховське море верби? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.